Взуття літо сорту екстра. Дивимося, що в нас тут є. Перші ось такі жіночі кросівочки. Ось так вони виглядають. Це якийсь бренд. Наступні. Це у нас сіренькі Nike. Теж жіночі. Дуже красиві. Наступне це у нас також Nike в чорному кольорі. Розміри в лотику є різні. Є чоловічі модельки, жіночі, а також маленька кількість дитячого. Дивимось далі. Ось такі в розовому кольорі. Тут ліпучечка, дуже класні. Так, це у нас дитячі Adidas. Гляньте, які вони красиві. Дуже-дуже-дуже гарні. Наступні. Це у нас ось такі босоніжечки. Тапочки. Жіночі каблучки. Гляньте, які гарні. Замшевий такий каблук, високий, дуже гарний. Тут є пасочок. Дуже вони круто виглядають. Знову дитячі. Це у нас Adidas. Ось так вони виглядають. Дуже красиві. Для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Наступні будуть ось такі жіночі класні босоніжечки. Я нагадую, що це взуття літо. Наступні ось такі. Це у нас лофери. Наступні ось такі тапочки на літо. Дивимось швиденько, показую вам весь-весь-весь абсолютно лотик. Ось такі сандалики. Знову у нас лофери, дивіться, як вони гарно виглядають.
Тапочки. Ще одні в лотику попадаються бренди, ви самі бачили. Кросівочки брендові, різні фірми. Особливо часто дуже Nike, Adidas і Puma. Наступні ось такі кедики. Треба ще пару знайти. Чоловічі. Наступні ось такі лодочки з тканини. Так, тут у нас знову жіночий каблучок. Цей раз на низькому червоному кольорі. Ось такі вони. Це у нас тапочки. Ой, дуже гарний каблучок. Дивіться, дуже красивий. Ось такий низенький. Наступні будуть ось такі жіночі в чорному кольорі. Наступні тапочки. Ось такі дитячі. Це у нас кросівочки з сіточкою. Кинути в окисник і супер. Ось такі вони. Дитячі лофери. Дуже красиві. Наступні ось такі тапочки дитячі. Знову. Швиденько вам показую те, що залишилось у лотику. Це ось такі. Є каблучок. Гляньте, які красиві. Тут такий каблук гарний. Наступні чоловічі ось такі. Це у нас босоніжечки і тапульки. А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами і забирати його.